15 вересня відбудеться відкриття 107-го театрального сезону у театрі імені Шевченка. Для вибагливого дніпровського глядача шевченківці готують прем'єру оперетту «Баядера». За лаштунками театру побувала наша знімальна група. У театрі Шевченка повним ходом іде підготовка до відкриття 107-го театрального сезону. Щонедень то репетиції і прогони прем'єрної вистави оперетти «Баядера». Поставити перлину європейського репертуару запросили столичного режисера Максима Добролюбова.
Запрошення надійшло від генерального директора театру Оксани Іванівни Петровської. Я з радістю прийняв це запрошення, бо це така цікава для мене і людина, як митець, і як взірець того, як треба керувати в наш час театром. Зацікавив також матеріал вистави, бо я музичний режисер, і я дуже люблю музичний театр. І я зразу відгукнувся з радістю, бо цей репертуар має бути, має жити, має розвиватися і в Україні в тому числі, як це відбувається в Європі.
У постанові задіяні і молоді, і досвідчені актори й музиканти.
Треба розіграти такий етюд, що ти її чекаєш. Вийде, ти не знаєш, вийде вона до тебе чи не вийде. І це твої емоції.
Мені подобається працювати з режисером, він дуже круто дає настанови, підказує, який персонаж має бути. І взагалі працюється дуже круто.
Я думала, хвилювалася, думала, ну, може, буде важко, тим паче, що це моя перша головна роль і це мій дебют. Я думала, буде важко, але ні. З самих перших днів спілкування було настільки просте, що він, мабуть, влився в нашу сім'ю так само, як і ми всі тут.
З ним легко, тому що ти швидко розумієш, чого він хоче, він дає реальні задачі. Ну, з ним дуже цікаво працювати.
Високо оцінює акторську майстерність шевченківців і режисер Баядери Максим Добролюбов. Щиро радіє можливості працювати із ними на прославленій сцені.
Для мене це такий цікавий досвід і дуже легко працювати з акторами, бо вони ж як діти, їм головне створити певну атмосферу і домовитись про ту історію, про ту гру, казку, в яку ми будемо грати, в якої ми будемо жити. І мені, я думаю, вдалося. Не знаю, глядач прийде, він сам оцінить, чи вдалося нам, чи не вдалося створити цю справжню історію. Але мені подобається. Подобається працювати з акторами, подобається працювати з командою. Я вважаю, що це достойний рівень і столичного театру також. Наше завдання – бути провідником між автором і глядачем, і виконавцями. Моя задача не закрити якісь свої гештальти, А правильно прочитати партитуру, яку нам дав автор, але в контексті сьогодення, щоб це було і зрозуміло, і актуально. Магія театру працює на нас.
Театральна магія у всьому, у кожному русі, в кожній мелодії, в кожному образі, який так щиро і талановито втілюють шевченківці.
Мені дуже подобається мій персонаж, тому що я можу бути сама з собою, можу бути весела, різна. В мене постійні зміни настрою. Я постійно чогось хочу від своїх партнерів. Я постійно енергійна, і мені потрібно куча емоцій від себе, від всіх, і потрібно видавати якийсь повний вирій, феєрію емоцій. І мені це дуже подобається, тому що я така по житті з дитинства. Напевно, ми внесли незвичайний вигляд, тому що багато хто каже, що комусь подобається мій гарний ніс, комусь не подобається, а мені дуже подобається. Я така вся незвичайна, тому що зазвичай в Баядері Марієти вони всі такі гарні, вони всі такі, а я дуже незвичайна. <laughs> Мені це подобається, я вважаю, що класно, що ми це підкреслили і внесли в нашу Баядеру.
Яскрава та бурхлива історія кохання східного принца Раджамі та паризької акторки Одетти Дарімонт, майстерно прожита шевченківцями на сцені, не залишить нікого байдужим у глядацькій залі. Для акторки Наталії Хмелькової, яка грає паризьку Баядеру, це перша головна роль.
Дозвольте у відповідь подякувати вам за ці прекрасні троянди.
Це троянди Джайпуру. У Лагорі стверджують, що давним-давно, давним-давно безнадійно закоханий юнак посадив кущ білих троянд і доглядав за ними, як за своєю коханою.
Я мріяла про таку роль, бо я співачка за фахом, і мені було дуже цікаво працювати над цією роллю, бо я цьому навчалась. І можна сказати, що сьогодні збувається моя мрія. <laughs> Мій персонаж – це французька актриса. Вона знає собі ціну, у неї дуже багато залицяльників, і вона спочатку не дуже дивилась у бік принца, але він своїм, може, характером, напором, він її зачарував.
А ось для Максима Кузнєцова це не перша головна роль. Проте, зізнається, принца довелося грати вперше.
Складно грати принца через те, що він не дуже багатослівний. Там приходиться більше мовчати, і тексту в нього мало. Ну, взагалі, принц, оскільки я людина, я хоч і актор, але я родом з маленького села, і можу сказати, що принц мені дуже не близький, через те приходиться багато працювати, знаходити в якихось, можливо, фільмах, театральних постановках Але персонаж мені дуже подобається.
Париж початку ХХ століття. Інтриги, кохання та неочікуваний фінал гарантовано подарують море позитиву та бурхливих емоцій. Кар'єра чи кохання? Що оберуть головні герої вистави? Дізнаєтесь, якщо завітаєте на відкриття 107-го театрального сезону. Шевченківці запрошують вас у неділю 15 вересня о 16-й до театру. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини на D1.